Павло Скоропадський – одна з ключових постатей української історії початку ХХ століття. Походив із козацько-старшинського роду Скоропадських. В листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року підрозділи Скоропадського знаходились в Бердичеві, займаючи величезний простір між Шепетівкою, Вапняркою та Козятином. Саме завдяки цьому під Вінницею його український стрілецький дивізіон зупинив червоних заколотників, які планували захопити Київ. Частини червоних майже без бою були миттєво роззброєні, повантажені до ешелонів і відправлені на Росію. Гетьман Української держави з двадцять дев'ятого квітня по чотирнадцяте грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. На короткий час йому вдалося забезпечити стабільність в країні під час важливих історичних змін. Скоропадський ґрунтовно займався побудовою українських державних інституцій, створив регулярну армію, національну поліцію, забезпечив розвиток освіти, науки та культури. Саме його універсалами були створені Українська академія наук, українські університети у Києві та Кам'янці-Подільському, сто п'ятдесят українських гімназій. Також вийшло друком кілька мільйонів примірників українських підручників. Засновано широку мережу загальнокультурних закладів та установ, Національний архів, Національну галерею мистецтв, Національний історичний музей, Національну бібліотеку, Український театр драми та опери, Українську державну капелу, Державний симфонічний оркестр. В революційні часи відбувалась його еволюція від російського офіцера до українського державника. І перебування в Бердичеві дуже красномовно ілюструє цей складний процес. Зв'язок Павла Скоропадського з Бердичевом зберігся у спогадах самого гетьмана. Під час буремних подій літа тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він відвідував Бердичів неодноразово, зустрічався з керівником місцевого штабу фронту, про що згадує у своїх мемуарах. Це свідчить про важливу роль міста як військово-стратегічного пункту і про особисту залученість та вплив Скоропадського до справ регіону. сімнадцятого серпня по прибутті в Бердичів до штабу фронту генерал Марков у присутності головнокомандуючого Денікіна звернувся до мене з запитанням: «А на якій підставі ви це зробили?» Обидва ці генерали були надзвичайно незадоволені українізацією корпусу, але мої рішення в питаннях українізації було засновано на письмовому або телефонному розпорядженню вищого керівництва. Я був пригніченим, адже одне начальство вимагало одного, з'явилося інше, коли вже справа виконується, і вимагало зовсім протилежного. Під час мого перебування в Бердичеві у мене залишилося прекрасне враження від зустрічі з капітаном Удовиченком. Це був молодий чоловік, освічений, з глибоким світоглядом, а разом з тим переконаний українець.
Удовиченко тепер змінив у штабі фронту Скрипчинського на посаді українського комісара. шостого жовтня, коли я ще знаходився у себе в номері, до мене завітав капітан Удовиченко і заявив, що в Бердичеві засідає український військовий з'їзд, що сьогодні буде доповідь представників мого корпусу, що багато українських офіцерів і солдатів, які зустрічали мене, просили мені передати, що вони дуже хотіли б бачити мене. Я вирішив піти на з'їзд. Я, коли спалахнула революція, думав, що мені робити. Хотілося піти, але це мені здавалося слабкістю. Я вирішив залишитись. А коли залишився, мені довелося з усіма діячами встановити пристойні стосунки, хоча я ніколи не підлабузився, ніколи не підписувався під постановами, які могли б чимось зашкодити тій справі, якій я служив. В даному випадку ті добрі стосунки, які встановилися у мене в корпусі, призвели до того, що мене покликали до Центрального військового з'їзду. Я вирішив, що слава Богу, коли звуть на з'їзд генерала з моєю дисциплінарною військовою думкою, тоді як інших генералів постановляють заарештовувати і аж ніяк не виконувати їх наказів, тому я пішов і не пошкодував. Я прийшов туди і сів у натовпі. Все, що говорилося, було помірним та прийнятним. Хтось з організаторів, дізнавшись, що я тут, привітав мене. Я змушений був вийти із свого кутка і відповісти. Згодом я пішов, виносячи найкраще враження про побачене. Більшість там були соціал-революціонери, трохи соціал-демократів і дуже мало незалежників, здається, всього чотири. Потім усе це змінилося. Мене вони вітали лише тому, що я командував українським корпусом, бо завжди й кожному заявляв, що я не соціаліст. Того ж дня я поїхав з Бердичева на автомобілі з дружиною та дочкою. Чудова осіння погода, чудове шосе зробили цю подорож дуже приємною. Знову ми обідали у Франсуа в Житомирі і пізно ввечері приїхали до Києва, де зупинилися в єдиному вільному тоді готелі «Універсал». Наступного дня, будучи в секретаріаті, я отримав через Скрипчинського телеграму про те, що шостого жовтня у Чигирині на Всеукраїнському козацькому з'їзді я одноголосно обраний отаманом усіх вільних козаків. Про цих козаків я до того часу чув дуже мало. Одразу на початку революції в українців, вихованих на старовинних переказах, з'явилося бажання відновити козацтво. Зрештою, з Бердичевом пов'язане сходження Скоропадського до гетьманства. Саме тут було запущено ланцюжок історичних подій, які визначали майбутнє як мінімум на весь наступний рік. В листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Павло Скоропадський отримує телеграму від Петлюри, що відтепер він переходить у розпорядження генерального українського секретаря і що на нього покладено обов'язки охорони правобережної України з підпорядкуванням усіх частин українських і неукраїнських, а особливо Січового українського корпусу.
Він ефективно передбачає задум місцевих комуністів і завбачливо зосереджує українські сили на відтинку залізниці, що веде до столиці. Саме після протидії більшовикам, ефективному роззброєнню та висилці на Росію збаламучених комуняцькими агітаторами узьких з-під Вінниці, про яке я розповідав на початку, Скоропадський пише таке. На початку грудня мені потрібно було поїхати в Бердичів для зустрічі з комісаром фронту Певним, щоб обговорити новоприбулі частини шостого корпусу. Приїхавши в Бердичів, я згадав, що тут знаходиться штаб головнокомандуючого і що мені необхідно зайти представитися генералу Стогову. Мене бентежило, як поставиться до мене Стогов і його штаб, адже я фактично самовільно вийшов з-під їх підпорядкування. Коли я увійшов, генерал-квартирмейстер Пєтін вигукнув: «Ви наш спаситель!» Пропонував надати допомогу та підтвердив, що все готовий зробити, і додав: «Ми тут можемо служити тільки завдяки вам». Я натхненний пішов до Стогова. Останній відчайдушно шпетив більшовиків. Далі Скоропадський ще раз згадує про Бердичівщину у своїх мемуарах. Між тим більшовицький уряд оголосив похід в Україну. У той час, як я командував військами правобережної України, вся лівобережна сторона була доручена полковнику Капкану. Україну тиснули з обох боків. Оцінюючи жахливі умови моїх частин, їх моральний стан теж погіршувався. Я вирішив скористатися вільними козаками і поширити грамоту в Звенигородському та Бердичівському повітах. В ній я оголосив збір добровольців. Мені було дуже цікаво, що місцеві козаки з себе уявляють як бойова та політична сила. Таким чином, постать Скоропадського – це символ державної волі, відповідальності і професіоналізму, а сам Бердичів – свідок тих подій і місце, яке пов'язане з доленосними рішеннями гетьмана, що вплинули на майбутнє України. Під час складних подій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли формувались нові державні структури, його приїзд до міста засвідчував важливість Бердичева як стратегічного та адміністративного центру. Особисті зустрічі Скоропадського з керівництвом місцевого штабу фронту і представниками громади відображали його прагнення підтримати порядок, забезпечити стабільність у регіоні та інтегрувати місцеву еліту у розбудову нової української держави. Ці візити фіксують значення міста у військовій і політичній історії України того часу. Особлива риса Скоропадського – його державницьке мислення та професіоналізм. Він відстоював ідеї верховенства права, відповідальності влади і необхідності конструктивних реформ, розуміючи роль еліти у розбудові незалежної України. Хоча історичні обставини змусили його зректися влади, досвід державотворення часів його правління залишається важливим і на сьогодні. Будьте розумахами!